При всій моїй критиці до нього я завжди відзначав те, що Дональд Трамп — це все-таки особистість певною мірою унікальна. Можливо, він найвидатніший шахрай в історії людства. І той образ, який він створив, ну, здається, якщо розкласти на компоненти, це дуже просто і очевидно, і зрозуміло, що він робить. Але просто ти спробуй і повтори. От ти спробуй, візьми і повтори з такою впевненістю, з такою незламністю, непохитністю, як це робить він. Тому, ну, звісно, великий мінус в тому, що він не відстрелює ситуацію, він не розуміє, як працює система міжнародних відносин, він не розуміє, як працює глобальна економіка. Він барига просто, ну, великого масштабу, не середньої руки, однозначно, бо він мільярдер. Але знову ж таки, ну, чи краще він за українських олігархів? Я не вважаю так. Він абсолютно такий самий, як і українські олігархи. Навіть в деяких моментах погірше, тому що вони принаймні зробили самі себе. Ні Ахметов, ні Коломойський не народились там в сім'ях мільйонерів. Вони там через якісь мутки, схемки, темки, але зробили себе самі. А Трамп навіть цим похвалитись не може. Тому він не знає, як це працює зверху донизу, а керується тільки своїми хибними уявленнями про те, як працює свій світ. Його команда десь намагається, я думаю, на це повпливати, але вони бояться. Вони бояться бути відторгнутими, тому що у нього є вірний цербер, який його охороняє. У нього є Сьюзен Вайлз. Оце якраз та людина, яка не дає Трампу втратити контроль. От вона з тих, хто абсолютно без жодних принципів, вона не політик, от вона суто політтехнологиня. Холодна така машина просто для того, щоб здобувати, утримувати і примножувати владу. Вона працює на свого шефа, у неї є місія, і їй байдуже, що буде зі Штатами, що буде зі світом, тому що вона дбає тільки про свого клієнта, про Дональда Трампа. Вона знищила Ілона Маска. Це не Трамп переміг, це Сьюзен Вайлз його перемогла. Вона зробила все, щоб його витіснити, а потім і повністю відтерти від будь-яких впливів. І вона десь намагається так само контролювати, щоб Рубіо на себе сильно не перетягував, щоб Джей Ді Венс там на себе багато не брав. Вона робить все, щоб цю владу в цих руках, які вже так потроху відмирають, але їх штукатурять все більше і більше, щоб влада в цих руках старечих все одно залишалась.